Згідно з цією ж постановою, Кабінет міністрів України з першого вересня дві тисячі двадцять шостого вже року освітню субвенцію більше не отримуватимуть заклади, в яких навчається менше ніж шістдесят дітей. От уявіть, якщо брати період першого вересня двадцять п'ятого року, якщо не навчається менше ніж сорок п'ять учнів, субвенцію прибираємо. А в двадцять шостому році, якщо не навчається менше ніж шістдесят учнів, також прибираємо. Тобто кожен раз вони все роблять для того, щоб зменшити і скоротити оці школи. Все це зрозуміло, що вони хочуть знищити освіту в Україні. І ось, якщо казати про дистанційне навчання, а всі ви знаєте, що таке онлайн навчання, то воно стає все актуальнішим для сучасних школярів. Але які ж результати цього онлайн навчання? Що здобули діти і як змінилась якість освіти? Хтось робив аналіз цього? Що було до того, як навчалися діти, і що стало після того, як вступило в дію оце дистанційне навчання? Де аналітика і де відповідні приклади, які вони є? І який результат, в першу чергу, для освітньої галузі, для того, щоб зрозуміти, якими знаннями володіють діти. Вони стали кращими чи погіршились? Ось, немає цієї інформації взагалі. Є питання закрити школи. Саме найпростіше вирішення оцієї проблеми. Проблема в галузі освіти. Закрити і все. І ось мова також йде про працевлаштування вчителів ліквідованих шкіл, і оце працевлаштування вони покладають на місцеву владу. Тобто держава приймає уч-, рішення скоротити школи, але що робити з вчителями, це вже не питання держави, це питання місцевої влади. Але ж місцева влада цим займатися не буде. А місцева влада знала про це. Що робила ця місцева влада? Чи вона спостерігала, що буде? І ось результат. З першого вересня двадцять п'ятого року вже вступає в дію оця постанова. Так ось, багатьом педагогам доведеться шукати вже нову роботу або змінювати свою професію. Тобто оці проблеми вчителі